8 грудня зала засідань Луцької міської ради на громадських обговореннях розглядають проект бюджету Луцької міської територіальної громади на 2023 рік. Зважаючи на військовий стан, кошти направлять та розподілять на найнеобхідніше. Загалом на наступний рік доходи складають 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень. Видатки у сумі 2 мільярди 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Зокрема, серед актуальних питань, які піднімали на обговоренні, пов'язані із реаліями війни, а саме збільшення кількості реабілітаційних центрів у Луцькій громаді.
Ми маємо вже починати дбати про те, щоб збільшувати реабілітаційні центри. Можливо, відділення, філії. У нас є один реабілітаційний центр, але ми розуміємо, що він вже сьогодні наповнений, і коли прийдуть хлопці, повернуться і треба буде їм підтримка, то ми повинні бути до цього готові. Тут велике прохання все-таки в бюджеті, можливо, до сесії самої, до 13 числа, все ж таки передбачити таку графу в тому, щоб передбачити кошти на розширення реабілітаційних центрів.
На думку депутатки Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», варто передбачити кошти на створення додаткових центрів, адже після закінчення війни наші воїни потребуватимуть належного лікування. Нині цими питаннями активно займаються інші громади. У міськраді кажуть, над цим уже працюють і незабаром буде представлена відповідна пропозиція громадськості.
Переймаємо міжнародний досвід роботи реабілітаційних центрів. На сьогоднішній день ми вивчали запитувану потребу людей, які користувалися до цього послугами реабілітаційного центру. Ми вивчаємо ті питання, які травми отримані вже, якщо, наприклад, хлопці мобілізовані і там на стадії отримання статусу. Ми над цим працюємо. Однак маємо враховувати ту складову, що у нас підприємств, у нас є не один медична установа в місті. Відповідно, пакети реабілітаційних послуг у нас будуть підписані, задекларовані не в одній медичній установі.
Ще одним актуальним питанням є фінансування програми «Енергодім». Раніше голови багатьох ОСББ нарікали на проблеми з фінансуванням за програмою термомодернізації багатоповерхівок. На наступний рік на ці потреби мерія передбачила 5 мільйонів гривень. На думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа від фракції «Громадянський рух свідомі», варто збільшити цю суму вдвічі, так як утеплення будинків є важливим.
Питання, чи передбачено в бюджеті кошти на... Сьогодні відбулося засідання комісії з відшкодування, прийняли рішення відповідні про відшкодування тим, хто здійснив роботи. Але програма в нас ще продовжується на наступний рік, і в програмі закладено 30 мільйонів. А заходи з термомодернізації є дуже, дуже важливі в той час, коли Коли ми маємо проблеми під час опалювального сезону, проблеми з газопостачанням, з електрикою і так далі, нав'язані війною. Тому, щоб дати стимул ОСББ швидше утеплювати свої будинки, я пропонував би на наступний рік вдвічі збільшити не 5 мільйонів, а по можливості 10 закласти якраз на програму термомодернізації.
За словами заступниці міського голови Ірини Чебелюк, загальнодержавна програма «Енергодім» взагалі призупинена.
І тоді, в залежності від того, обладнання.
Загалом же бюджет громади розрахований на прогнозовані доходи, але усі сподіваються, що війна закінчиться в наступному році і витрачатимемо кошти не на оборону
Він є це освітньої субвенції. Ця освітня субвенція у нас затверджена одною
Очікуємо, що державна програма взагалі зупиняється.
міста, а на енергоефективність та інші потреби.
Тому як воно буде далі все взагалі розвиватися, я думаю, що будемо бачити по ситуації. На сьогоднішній день я хочу, щоб і всі розпорядники розуміють, запропонований проект бюджету сформований так, що ми, враховуючи прогнозовані доходи, а ми не знаємо завтра, які вони будуть, ці доходи, розписали так, що ми маємо вкластись по бюджету. Тому наприймати пропозицій на збільшення тих чи інших виплат ми можемо з вами дуже багато. Але я пропоную краще потім вносити зміни.
Разом із тим, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької мерії Лілія Єлова переконує, у разі будь-яких непередбачуваних подій передбачено десятки мільйонів гривень.
плата на партнерство була відновлена. Планується встановити 2,7 мільярда, коли не було воєнного стану. Як будуть Якщо, не дай Бог, завтра прийдеться укріпляти місто і рити рів навколо нього, тут на це треба гроші, а можливо, треба гроші, як ви кажете, зробити укриття в будинках, а можливо, ну, я навіть не знаю, що ще може бути. Там в програмі цивільного захисту там дуже широкий є спектр, на що можна спрямовувати кошти.
І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання.
Загалом, на думку депутата і голови фракції громадянського руху «Свідомі» у Луцькій міській раді Тараса Шкітера, особливо варто звернути увагу на підтримку комунальних підприємств, а також створити спеціальний фонд, аби оперативно ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
В ньому мають бути враховані витрати на підтримку соціально вразливих людей, тому що люди втрачають роботу, люди не отримують заробітні плати, і місто має підтримувати таких людей. Мають бути врахований, створений спеціальний резервний фонд з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, тому що вони будуть. І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ці гроші мають бути враховані. І також має бути багато коштів спрямовано саме на підтримку комунальних підприємств, які забезпечують житлово-комунальні послуги, житлово-комунальний сектор. Це тепло, опалення, світло. Тому що ми розуміємо, що жити під час війни Це надзвичайно складно, і ми, як міська рада, маємо зробити все, щоб лучани якомога менше відчули цих складнощів.
Проект бюджету Луцької міської територіальної громади розглядатимуть на наступній сесії, яка відбудеться 13 грудня.
Зокрема, дітей бюджет спрямовано 33 мільйони гривень.
Міська влада сподівається, що усі розподілені кошти витратять за призначенням та за захищеними статтями.
Прогнозуємо отримати 3 мільйони гривень, 622 тисячі гривень.
Проте не варто забувати про ймовірну загрозу та ситуацію в країні. Варто підготуватися до важкої зими, аби мешканці громади змогли пройти її у відносно нормальних умовах.